Доброго, мирного неба всім. Сьогодні ми з вами зробимо потужну медитацію відкриття серця. Для початку відкриємо простір священного класу, складаємо руки в активне намасте, робимо декілька глибоких вдихів-видихів і вдих до мантри. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Дев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудеве Наме, Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудеве Наме, Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сад Гурей Наме, Сірі Гурудеве Наме. Ацач, Джугацач, Хеп Хей Сач, Нанак Хосіп Хей Сач, Баба Сірі Чанд, Мукаде Кач, Мукаде Кач, Мукаде Кач. Робимо глибокий вдих. Мула бандха, тянемо енергію до третього ока. І видих. Розслабтеся. Ми будемо робити медитацію з мантрою Амен. Амен. Один із перекладів такий: в мене більш нема питань, я буду жити так. Тобто це про довіру. <clears throat> Права рука буде на лівий в центрі, ось так. І ми будемо робити нахили вперед, кут 45 градусів, та назад, кут 45 градусів. При цьому будемо казати, хто хоче мантру Амінь, хто хоче мантру Амен. І ми будемо для цієї медитації використовувати дуже чудову запис, таку суфійську. Мені вона дуже-дуже подобається. Очі будуть відкриті на 1/10 і вперед А, назад мен.
І коли буде програш мантри, <clears throat> ми будемо відчувати священний простір. Ось, будемо з вами починати. Я включаю мантру. В центрі. І ми будемо нахилятися повністю з руками, не тільки тіло, а одночасно. Добре. Відчувайте священний простір, права рука на лівій.
אל רחום וחנון, ארך אפיים, ורב חסד ואמת, נוסר חסד לאלופים, נושא ונפשו, وحتو ونوكي.
Амен. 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 Амен.
Амен. Робимо глибокий вдих. Мула бандха. Тянемо енергію до третього ока. Відчуваємо священний простір, відкрите серце. Всі 12 пелюсток серця відкриті. Анахата чакра. І видих. Запам'ятовуйте стан. Священний стан. Запам'ятовуйте це. Барака. Відчуйте кожною клітинкою баланс жіночої і чоловічої енергії разом. Добре. Ми складаємо руки в активне намасте, робимо декілька глибоких вдихів, видихів носом і вдих до мантри. Сат-нам, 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 сат-нам. Процвітання, здоров'я, кохання, мирного неба. До зустрічі!